Мої вітання, ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо ціни на килимки та товари для кухні. Дякую вам за огляд, за ваші відгуки та вподобайки. Усім приємного перегляду. Придверний килимок сорок на шістдесят. Утримує пил та вологу. Легке очищення. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Кольоровий напівкруглий придверний. Ціна дев'яносто дев'ять. Ось такий за сто двадцять дев'ять коричневий сорок на шістдесят. Масажний килимок для ванної кімнати сто дев'яносто дев'ять, тридцять сім на шістдесят дев'ять. Силіконовий однотонний для ванної кімнати, блакитний, фіолетовий, салатовий шістдесят чотири гривні. Ось такий дитячий овальний з малюнками на присосках, антиковзаючий сто двадцять дев'ять. Тримач для туалетного паперу дев'яносто дев'ять з підставкою. Маленькі силіконові килимки, ніжки сімдесят сім, упаковка чотири штуки. Набір гачків двадцять чотири, упаковка три штуки та тридцять чотири за п'ять штук. Набір підставок під пральну машину дев'яносто дев'ять, упаковка чотири штуки. Гачки двадцять чотири за три штуки. І ось такий набір є. Ціна двадцять чотири гривні. Серветка порційна декоративна під гаряче сімдесят сім плетена. Такі варіанти по вісімдесят вісім гривень. Новинки однотонні є зелена та червона по п'ятдесят п'ять. шістдесят дев'ять з орнаментом. І ось такий варіант. Набір килимків для ванної кімнати дві штуки. сто сімдесят дев'ять. Килимки вологопоглинаючі. Є декілька наборів по сто сімдесят дев'ять, ось такого плану темніший, чорний. Такий варіант світлий. І останній, будь-який сто сімдесят дев'ять. Килимки для ванної кімнати дві штуки, двісті сімдесят дев'ять. Один килимок сто двадцять дев'ять, сто сімдесят дев'ять також в іншому кольорі. Придверний килимок сто двадцять дев'ять.
Дитячий по вісімдесят вісім. Є ще ось такий з ведмедиком. М'який однотонний сто сорок гривень, сорок на шістдесят. Сірий та коричневий також де сорок на шістдесят, ціна дев'яносто дев'ять. Для ванної кімнати сімдесят сім. Пухнастий круглий без цінника. Піднос пластиковий сто сімдесят дев'ять. Кошик пластиковий на кран двадцять чотири гривні. Для губки. Стакан пластиковий двісті дев'яносто дев'ять з трубочкою та кульками. Ланчбокс дев'яносто дев'ять. Ситомиска кухонна металева сто двадцять дев'ять. Пензлик силіконовий з контейнером двадцять дев'ять для соусу. Горщик для запікання з кришечкою. Ціна дев'яносто дев'ять. Тарілка з червоної глини шістдесят дев'ять. Скатертина сто п'ятдесят на сто двадцять сто сімдесят дев'ять. Прихватка силіконова сто сорок дев'ять. Підставка під гаряче сімнадцять, одна штука. Набір посуду, чашка та блюдце, ложечка двісті сорок дев'ять. Порцеляновий кухоль сто дев'ятнадцять. Чашка для кави тридцять дев'ять, кольорова. Такі варіанти зі знижкою шістдесят чотири гривні. Однотонна сорок дев'ять, витинанка та сорок чотири гривні. Цукерниця пластикова на чотири яруси триста сорок дев'ять, є прозора і зелена. Бокс для зберігання десятилітровий сто сорок дев'ять. Поличка металева п'ятсот сорок дев'ять. Запальничка кухонна багаторазова сто шістдесят дев'ять. Фільтр для води літр вісімсот двісті дев'яносто дев'ять. Ніж для нарізання кавуна чи дині сто дев'яносто дев'ять. Контейнер пластиковий сто шістдесят дев'ять. Бокс пластиковий п'ятсот сорок дев'ять на п'ятдесят літрів. Сушка для посуду на три відділення сто дев'яносто дев'ять. Серветниця сто тридцять дев'ять.
Ось така ще є пластикова, кришка верхня бамбукова, ціна сто сорок дев'ять. Дошка пластикова маленька дев'яносто дев'ять. Дошка пластикова прямокутна сто дев'яносто дев'ять. Набір двох дошок гнучких більша та менша сто двадцять дев'ять. Мішечок кондитерський п'ятдесят штук тридцять дев'ять. Форма для випікання хліба чи кекса силіконова. Ціна дев'яносто дев'ять. Шпатель металевий п'ятдесят дев'ять. Набір ножів кухонних на підставці з ножицями триста дев'яносто дев'ять. Чайник триста сорок дев'ять зі свистком два з половиною літри. Набір посуду, термос та три чашки двісті дев'яносто дев'ять. Кухоль металевий, ціна вісімдесят вісім. Це новинка, сито для просіювання борошна за сто дев'яносто дев'ять. Фруктовниця каркасна металева, ціна сто дев'ять. Ще ось така новинка приїхала, чорний метал і всередині дерев'яна вставка за сто дев'яносто дев'ять. І ось такого плану за сто дев'ять. Велика миска металева, нержавіюча сталь двісті сорок дев'ять. Терка для моркви пластикова двадцять сім. Терка кухонна на чотири грані сто дев'ятнадцять. Маленька терка на три грані сорок дев'ять. Серветниця сорок дев'ять. Маленьке сито двадцять дві гривні. Є ще ось такий варіант побільше, ціна тридцять чотири. Кружка легенька металева сімдесят сім. Форми для випікання кексів дев'яносто дев'ять. На листі дванадцять штук. Рукав для запікання трьохметровий дев'ять. Пергаментний папір двадцять дев'ять, десять аркушів. Дякую, що дивились. Вдалих вам покупок. На все добре!